Через місяць після поранення у Вінницькій лікарні обірвалося життя бійця військової частини 3011 Руслана Білого. Останній бій нацгвардієць прийняв на Херсонському напрямку. Для рідних, друзів і колег він назавжди залишиться позитивною та енергійною людиною, яка любила життя.
Непосидючий, завжди і багато вчився, і багато робив. І, ну, взагалі, і душа компанії. Ну, дуже не буде хватати його, звісно. У нього є дружина, 10 років син Назар. Син дуже його любив, дуже був прив'язаний до нього. Дуже багато їх було тих поранень, що, звісно, він до останнього боровся, дуже хотів він жити. Я вважаю, що з такими раненнями почти 5 неділь промучаться, ну, стояв до останнього.
Дуже гарна людина, дуже добра. Ми з ним проробили в зміні, він був у мене мастером. Він став мені як близькою людиною. Це для мене дуже велика втрата. Працювали ми на шахті Гвардійській КЗРК. Пропрацювали ми з ним 3 роки. Я дуже вдячна, що Бог звів мене з такою людиною.
Руслан був опорою для своєї родини, прагнув, аби його єдиний син жив у вільній, незалежній Україні, тому свідомо пішов захищати країну.
Він був справжнім сім'янином, дуже люблячим батьком. Він дуже піклувався своєю сім'єю. У них була така взаємна любов, на яку хотілося дивитися і бути схожими. І Руслан був мужнім чоловіком, він дуже хотів жити, дуже чекав на перемогу. І дуже шкода, що так трапилося.
Дуже важкі поранення були, але те, що розказувала Ірина, він дуже за неї хвилювався, він дуже хвилювався за те, що проходить взагалі у нас в країні, що проходить, як буде вона, як їй що. Він навіть хвилювався, наскільки він вспіне поздоровити її з днем народження. 4 листопада у Ірини було день народження. То у чоловіка так вийшло, що він заранше її поздоровив.
Ми разом в одній зміні працювали, він був у мене майстром, я слюсарем. Хороша, весела людина була, був. Тяжело казати, звісно. Він за Україну був завжди. Це єдине, що можу сказати.
В чотирьох лікарнях різних міст країни захисника Руслана Білого рятували лікарі. До свого 40-річчя він не дожив 2 місяці. Життя героя обірвалося, однак у рідних та близьких він назавжди залишив світлі спогади.
На юбилее моей подруги, куда он вошел с букетом, огромным букетом красных цветов, веселым, выехал из шахты раньше времени поздравить Свою коллегу с уходом на пенсию, по поводу ухода. Он вошел как вихрь, веселый, жизнерадостный, улыбающийся, с огромным букетом роз. Вот это будет, наверное, самая памятная минута в моей жизни, которая он останется в моей жизни. Вот этот образ его. Смеющийся, веселый.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.